Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Топ-5 тримаюсь. Оборона. Ну, оборонка тримається в А, це вже дуже добре. Що ж, давайте будемо атакувати. Поїхали. Ох, скляні молі. Це просто жесть. Ну, Кіпріот тут не допоможе. Не допоможе взагалі. Вони все пробивають. Ну, Шерхана тоді залишаємо. Мені ось бажано, можливо, якогось зеленого ще взяти для урону з каміння, було б непогано. Варіантів не дуже багато. Треба другого Кедмана качати. Так, ну давайте візьмемо цього. Так, Кедмана, напевно, може залишити його мультяшного, щоб йому не підрізали атаку по можливості. І, напевно, треба взяти чистку. Ось так. Зеленого цього беру, щоб зелений камінчик бив трішки сильніше, тому що ті ухиляння, які він ставить, вони все одно працювати не будуть. Чистка. Ну, чистка теоретично потрібна, щоб знімати мінус атаку від Кедмана, але ж цей, якщо будуть ці на нас метелики труїння, то будуть наші герої в сон уходити. Тому чистка і не знаю, чи взагалі потрібно тут. Давайте тоді Гріма візьмемо. Або все ж таки Люську, можливо, ці стекляшки вони будуть блокуватися, якщо вона виживе. Поїхали. Вони, в принципі, блокуються краще, ніж мультяшки. Тому давайте так. Два фіолетових, ну розрахунок на Шерхая і зелені камінчики. Але два фіоли. Добре, давайте спробуємо зробити зелений кріс, якщо не роз'їдеться. Ось так.
Угу, ще один зелений Кріс. Ну, в принципі, Кедману непогано прилетіло. Ось вже ці метелики. Так, і Кедману, дивіться, не підрізалася атака. Давайте спробуємо цих тоді пробити. Так, так. І ось так. Звісно, що комусь підрізалось, комусь ні, але, в принципі, непогано. Так, фіоли, фіоли або жовті. Ну, треба Шерхана заряджати. Угу. Так, вмикаємо Шерханчика і прокинемо ось так жовті. Тепер спробуємо цих заблокувати. І тут пошукаємо ще зелені. Так, ну, Люся не дозарядилась, чудово. Так. Тепер головне Люську пробити. Добре, давайте в неї, вона вже майже заряджена. Так, у нас є Шерханчик. Ага, а ухиляння спрацювали. Ось чудово. В принципі, недаремно ми тоді брали цього лайнстрінга. Ну, добре. Тут спрацювало відображення, але це вже, ну, не врятує його взагалі. Так, давайте перезарядимо Шерханчика. Ось так. Ну і так, корінці. Добре. Один зелений, може вистачить йому. Вистачило, міньйончики впорались. Так, чудово, поїхали далі. Кедман звичайний. Так, звичайний. Буде бити, діспелити. А давайте так ще раз і спробуємо, в принципі. Тут два синіх. Тому подивимось. Так. Фіол не можу підтягнути на Кріс. Тоді давайте робити комбо. З одної ульти, звісно, він нас не проб'є. Ось як тут прокинути правильно. Ну, треба Шерхана заряджати. Але дуже багато камінчиків не нашого кольору. Так, ось так, може зелений знизу доїде. Майже. Так, жовтий Кріс.
І давайте ось так зеленими. Можливо, йому непогано прилетить. Так, цього він пробив, на жаль. Давайте ось так. Добре. Кого пробивати? Напевно, Люська більш неприємна. Хоча той броню зрізає. Давайте спробуємо її заблокувати. Так, заблокувалося і ось таке комбо. Вистачило. Давайте зелені зарядимо міліїки. Тих. Ой, добили. Так, напевно, треба було Тібуртуса блокувати. Так, б'ємо сюди. Ухилилась. А ось це дуже погано. Тут, скоріш за все, я сам винен. Треба було заблокувати Тібуртуса. Люська шкоду небагато проносить. А той в костюмі та й не дозарядились, все. Тут, на жаль, моя помилка. Пройшов таку оборону, а на такій обороні не впорався. Ну що ж, дуже прикро, звісно. Так. Тут би взяти більше, напевно, фіолів. Але поїхали такою командою. Фіолетових також у мене ударних немає. Ось тут краще. Там, напевно, я десь поспішив. Угу. Добре, давайте ось так трічку фіолів зберемо. Тут зелені. Давайте ось так зелені, може знизу ще закриється. Закрилось. Цей не дозарядився, це чудово. Так, його першого і пробиваємо. І куди бити, там контра на всіх. Але, напевно, будемо ось так Люську бити. Так, Меліндор. Нехай сходить.
Ми тепер використаємо шерханчика і прокинемо ось так зелені. Ще зелені. Угу. Так, ну тут зелених багацько. Зараз буде контра. Давайте використаємо цього, цього і в Кіпріота прокинемо. Меліндора поки притримуємо. Чи того Меліндора кажу, Кедмана. Так, так. Будемо знімати. І ось так прокинемо жовті. Ти який же цей жирнючий. Угу. Ну, ухиляння працюють, ви бачите? Так, сюди. Тут спробуємо заблокувати. І ось так зеленими може і вистачить. Вистачило. Так, кріти є, тому прокинемо зелені. Є, вистачило. Купа фіолів. Давайте ось так. Так, жовті. Є. І, напевно, доб'ємо вже Кіпріота. Добре. Так, тут теж впорались, поїхали далі. Соня, Соня. Ну, тут 4 лікарі і Сонька, тому залишаємо зелених. В принципі, цей лайнстрінг непогано відпрацьовує з своїми ухиляннями. Так, що тут робити? Напевно, треба прокинути зелену трійку ось так. Так. Давайте ось так. Зберуться жовті, ще буде у нас зелена трієчка. Але дуже багато червоного летить. Сонька, просто вона буде дуже боляче бити. І зарядки ніякої не бачу. Так, добре, давайте тоді ще зелені прокинемо. Ну, прийдеться в неї прокидати. Кедмана сповільнили. Мультяшка й сповільнився. Давайте ось так. Взагалі його добили. Просто стичок. Так, так. Ну, тепер головне завдання зарядити шерханчика і запустити мегакомбо.
Ну, ця може не заблокуватись. Це Сабіна нас блокує. Може відображення кинути. Але будемо бити. Добре. Ось так. Вона ж теж діспелить. Ех, не там бомба стала. Так, ну, знов спробуємо її. Так, Меліндор заблокувався. Зелені. Без бафа погано, що пролетіло, але ж все-таки. Так, вмикаємо, вмикаємо. Спробуємо її добити. Угу. І давайте ось так. Може, жовтий знизу закриється. Так, і Меліндорчику непогано прилетіло. Так, давайте зелені. Ще. Ну, звісно, що тут зрозуміло, що ми повинні перемагати. Але просто все затягнеться. Так, задіспелив. Давайте ось так. Може, зелений закриється і ми його доб'ємо. Ні, не добили. Тоді ось так. Зберемо кріс. Так, так. І тут будуть зелені. Так, поки акульониш працює, давайте прокинемо. Непогано. Угу. Давайте, може, вистачить йому фіола. Не вистачило. Так. Давайте так, нехай він ходить. Поки акульониша притримаємо. Все, тепер можна його активувати. Прокинемо зелений кріс. Ну, цих вже зараз доб'ємо. Да. Єдине, що <laughs> якось дивно лікарі Кедмана мого розмотали. Дуже швидко. Ну нічого, впорались добре. Так, міліїки. Міліїки, міліїки. Так і поїдемо. Поїхали.
Звісно, мілійки не хотілося б зарядити, та й Кедмана. Давайте ось так, може закриється зелений і фіоли, і червоні. Так, добре, ще й жовтенькі приїхали. Комбо непогано прилетіло. Ну, Міліки в будь-якому випадку буде ультувати. Давайте тоді ось так, може знизу там ще фіол підтягнеться. Треба сині прибирати. Давайте зробимо ось так. Нам би Шерханчика дозарядити. Давай. Ай, там, ну, Кедман зарядиться, заблокує нам Шерхана. Так, і на цьому заблокувався. Ну, поки не працює Кіпріот, то, напевно, зробимо ось так. Там вже готується Люся просто. І давайте ось таке комбо прокинемо. Все ж таки трішки зелених треба заряджати. Угу. Так, Кедман поки витримав. Давайте знімемо контру. З кого це можливо? Зараз там вже Грег готується. Давайте ось так, може знизу зелененький закриється. Закрився, чудово. Тихо, тихо, тихо. Так, закриємося ми трішки міньйонами. І спробуємо тоді Грега цього заблокувати. Добре, тут прокинемо ось так. Ой, зелені чудово приїхали. Але їй все одно не вистачило. Давайте ось так. Кріти. Погано, що не на всіх кріти в нас працюють. Це ще блокує. Добре, б'ємо. Треба мілійки добити. Ну, будемо бити вже, розбиватись, як то кажуть. Так, там вже Грег зараз буде. Не вистачає. Скільки у нас там блокування? Два ходи. Давайте в Грега прокинемо.
І спробуємо шерханчика зарядити. Там кровотеча вже пішла. Так. Ну тут все. Немає поляни, немає комбо. Навряд чи щось ми тут зможемо зробити. Давайте ось так. Ось тут би зелені під'їхали, було б непогано, але ж ні. Ну, добре. Маємо, що маємо. Тут прокидаємо. Так, ну. Тут Кедман не заблокувався, це добре. Але тут нам не вистачило мілійки, все ж таки центр тримає. Добре, маємо дві поразки, але в топ-1 ми зайшли. Оборона А. Рейтинг 1104 місце. Ну, можливо, в А і в топ-1 і залишусь. Подивимось. Ну, добре, що без викупа. Це мені подобається. Якось так пройшов турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До